Pressure building, diamonds in my chest. Heartbeat knocking, sharper than the rest.
Мене звати Георгій. Я грав за команду дітей.
Як довго ти займаєшся футболом?
А я займаюся год, ну, два года. Мені десять років. Я мрію про золоту перчатку.
Мене звати Даня і мені дев'ять років. Я займаюся футболом десь.
Мене звати Марк і мені років сім.
Мене звати Ілля і мені сім років.
Мене звати Толя, мені двадцять п'ять років.
Скільки років ти займаєшся футболом?
Я з п'яти років, це виходить, ну, десь років двадцять. <laughs> Мені такі заходи дуже подобаються. По-перше, я дитячий тренер, і я дуже люблю дітей, їх емоції, дарувати їм свято, тому я вважаю, що такі заходи тільки частіше повинні робити, і буде все добре.
А сьогодні перемогли команда дітей. Мені дуже сподобалося.
Мені сьогоднішня гра сподобалась. Спочатку була нічия, потім ми з Булітов виграли сім шість. Проти професіоналів грати тяжко.
Мені сподобалася ця гра, тому що ми виграли шість сім.
Що ми виграли, що ми, я гуляв з такими популярними футболистами. Я бив сьогодні буліт, і я забив його два рази, а другий раз бив в угол і забив.
А не засмутився, що ви сьогодні програли?
Та ні, як можна засмутитися, коли ти бачиш посмішки дітей, то це не може засмучувати. Моя гра, ну, отримав дві червоні картки проти дітей. Я думаю, що це дуже серйозно. Ось, але потім, коли програвали три два, зрів-, зрівняв рахунок, але по булітах програли, нічого.
Поп... Е... Так, це вирішите, так? <laughs> Всі перемоги ще попереду.
А, ну, не знаю, як дітям, нам, мені дуже сподобалось, дуже було динамічно, діти дуже різво бігали і ще і виграли три три. Як на мене, нічия, це дуже прикольно, плюс дуже смачно було, тепло, незважаючи на те, що погода не дуже була, тому мені дуже сподобалось. А ProFan ще, ProFan ще дуже гарні всі хлопці, якщо чесно. Всі такі піджарі, високі і гарні.
Чудовий захід. Грали два моїх сини, п'ять років і майже вісім років. Найкращі емоції – це дитячі емоції. Ну, тобто батьки дивляться, наскільки радіють їхні діти, і від цього, ну, настрій не може не покращуватись. Тому а, в таку сіру погоду в усіх настрій був просто супер.
Мене звати Світлана. Захід дуже чудовий, все дуже сильно сподобалось. Задоволена дитина, задоволені батьки. Все на вищому рівні.